Вітаю, дорогі глядачі! У 25-му році в світі дорогоцінних металів відбувається економічний бум. Золото б'є рекорди, пробивши позначку в 4200 доларів за унцію. Ми робили окреме відео про це, про золото. І про це пишуть усі видання фінансові. І ми про це говоримо. Але є інший метал, який зростає ще швидше і про який майже ніхто не говорить. Це срібло. Нас в коментарях просили поговорити про срібло, от ми зараз і поговоримо. На початку грудня 2025 року подорожчало воно на близько 97% порівняно з початком року. Золото за той самий час виросло на 60%. Ціна срібла сягнула історичного максимуму 58 доларів за унцію наприкінці листопада. Це найвищий показник за всю історію спостережень, і причини цього зростання зовсім інші, ніж ми звикли думати про дорогоцінні метали. Срібло завжди вважалося молодшим братом золота, воно дешевше, волатильніше, менш престижне. Багато людей купують золото як захист від інфляції або як тихе сховище для статків. Срібло теж виконувало цю роль, але його основна цінність сьогодні зовсім в іншому. Воно стало критично важливим для технологій, які змінюють наш світ: сонячні панелі, електромобілі, системи штучного інтелекту, всякі мережі. Все це потребує срібла і потребує його дуже багато. Ну, мережі 5G. Чому саме срібло? Тому що воно має найвищу електропровідність серед усіх металів на планеті. Жоден інший матеріал не може передавати електричний струм так ефективно. Знову мова про доступні, широко відомі ті метали, які ми можемо використовувати. Інженери намагалися знайти альтернативи, вони експериментували з міддю, графеном, навіть з новими композитними матеріалами, але результат завжди один. Срібло залишається незмінний там, де потрібна максимальна ефективність. Візьмемо сонячні панелі. Кожна панель містить від 15 до 25 грамів срібла. Здається, небагато, але коли йдеться про мільярди панелей, цифри стають вражаючими. Китай будує сонячні електростанції просто невиданими масштабами. З неймовірною швидкістю. Національна енергетична адміністрація країни планувала додати 160 гігават сонячної потужності лише в 2025 році. Це потребує величезної кількості срібла. Індія також нарощує виробництво відновленої енергії. Навіть Європа, попри економічні виклики, продовжує інвестувати в сонячну енергетику. Електромобілі – ще один величезний споживач цього металу. Зазвичайний автомобіль з двигуном внутрішнього згорання містить від 15 до 28 грамів срібла. Гібридний автомобіль вже використовує від 18 до 34 грамів, а повністю електричний – від 25 до 50 грамів срібла. Це майже вдвічі більше, ніж у звичайного авто. Тож, якщо ти інвестуєш в срібло і купляєш електромобіль, то ти підтримуєш свою інвестицію. Так? От срібло там усюди, до речі, у батареях, у системах керування, в зарядних пристроях, у датчиках та електричних схемах. Глобальні продажі електромобілів сягнули майже 14 мільйонів одиниць у 2023 році і перевищили 17 мільйонів у 2024. До 30-го року ця цифра має подвоїтися, може й потроїтися. Міжнародне енергетичне агентство прогнозує, що до 35-го року кожен другий проданий автомобіль в світі буде електричним. Це означає, що попит на срібло в автомобільній промисловості зростатиме експоненційно.
Виробники не можуть просто зменшити кількість срібла в авто. Воно потрібне для безпеки, для ефективності, для відповідності екологічним стандартам. Для того, щоб бачити такі ринкові тенденції та завчасно реагувати на них, потрібно розвивати власну економічну обізнаність. Для цього Школа останнього капіталіста створила курс основи інвестування. В певний момент кожен ловить себе на думці, я наче щось відкладаю, але грошей більше не стає. І так минають місяці, без стратегії, без плану, без розуміння, що робити далі. Саме під такі ситуації створили основи інвестування. Це курс, який нарешті пояснює, як працює ринок насправді, що таке ризики, як їх контролювати, як не втрачати гроші через імпульсивні рішення, як інструменти поєднуються і підходять саме на старті, як побудувати власну інвестстратегію, а не копіювати чужі поради. Якщо ви давно хотіли впорядкувати фінанси і почати інвестувати, лінк під відео. Поїхали далі. Але є ще один споживач срібла, про який говорять менше, але який може стати найбільшим споживачем. Це штучний інтелект. Сервери для штучного інтелекту потребують у 2-3 рази більше цього металу, ніж звичайні дата-центри. Причина проста: вони генерують величезну кількість тепла і потребують надзвичайно ефективного охолодження та передачі сигналів. Срібло використовується в системах охолодження, у високошвидкісних з'єднаннях, у напівпровідниках. Кожен сервер штучного інтелекту може містити срібло на суму від 150 до 200 доларів. Зростання попиту вражає, але ще більше вражає те, що його постачання не встигає за цим попитом. Глобальний ринок срібла перебуває в дефіциті вже п'ятий рік поспіль. У 2025 році дефіцит становив близько 149 мільйонів унцій. Це означає, що світ споживає набагато більше срібла, звісно, ніж він може видобувати. За 4 роки з 21 по 24 рік загальний дефіцит становив 678 мільйонів унцій. Це еквівалент 10 місяців річного виробництва. Чому ж виробництво не зростає? Справа в тому, що срібло зазвичай видобувають не як основний метал. 72% світового срібла є побічним продуктом видобутку інших металів – свинцю, цинку, міді та золота. Коли ціни на ці метали падають або родовища виснажуються, постачання срібла також скорочується. Відкрити нове родовище складно, будівництво шахти займає роки, а дозволи та екологічні погодження можуть затягнутися на десятиліття. Мексика залишається найбільшим виробником срібла в світі, за нею йдуть Китай, Перу, Болівія та Чилі. Але виробництво в багатьох регіонах скорочується, вміст руди падає, старі шахти закриваються, інвестиції в нові проекти недостатні. Пікове виробництво в 2016 році 900 мільйонів унцій. Відтоді воно впало в середньому на 1,5% щороку. І у 2024 році світ видобував 819 мільйонів унцій. У 2025 році очікується зростання до 844 мільйонів, але це все ще далеко від піку. Переробка металів допомагає частково покрити дефіцит. У 2024 році було перероблено майже 200 мільйонів унцій. Це найвищий показник за 13 років. Компанії витягують срібло з старих сонячних панелей, з електронного брухту, зі списаних смартфонів, але попит поки зростає швидше, ніж можливості переробки.
І тут виникає цікаве питання: якщо дефіцит такий великий, чому ціна зростала не завжди? Справа в тому, що світ мав запаси срібла. Лондон зберігав величезні обсяги металу у своїх сховищах. В червні 22-го там було 31 тисяча метричних тонн срібла. До березня 25-го ця цифра впала до 22 тисяч тонн, скорочення на третину. Запаси тануть, а це створює напругу на ринку. Що чекає на срібло далі? Попит продовжує зростати. Перехід до відновленої енергії не сповільнюється, виробництво електромобілів нарощується, штучний інтелект вимагає все більше обчислюваних потужностей. Срібло більше не є просто дорогоцінним металом для інвестицій або виготовлення ювелірних виробів. Воно стає критично важливим елементом технологічної революції. І у 2025 році виявився переломним моментом, коли світ нарешті усвідомив справжню цінність цього металу. Від того і ціна на світових ринках його надзвичайно швидко зростає, як ми бачимо. І що робити з цим, маловідомо. Можливо, колись людство придумає якусь додаткову технологію, вже має тоді питання, як масштабувати, але наразі такі основні метали, як срібло, грають велику роль, і замінити їх надзвичайно важко. Тож, можливо, на ціну срібла впане потенційна криза штучного інтелекту. Ми не знаємо, що там буде далі. Там декілька сценаріїв, ми про це теж відео робили, що або справді піде просто ріст і його не зупинити буде десятиліттями, або найгірший сценарій, що все рухне, а скоріше за все буде жорстка корекція ринку штучного інтелекту. В цьому випадку ціна на срібло може сповільнитися або навіть в певний момент навіть скоригуватися. Але так чи інакше, наразі поки що так виглядає, що це весь час саме срібла. І всього найкращого, друзі, тримайтесь, до побачення.